Слава Ісусу! Давайте прочитаємо один текст Слова Божого Луки. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Луки, восьмий розділ, сорок третього вірша. «І одна жінка, що була в кровотечі років дванадцять, яка на лікарів витратила весь прожиток свій, але ні від кого полегшення не отримала. Приступивши ззаду, приторкнулась вона до краю одежі його, і зараз перестала кровотеча її. А Ісус запитав, хто приторкнувся до мене? Як же всі відпирались, то сказав Петро і ті, що були з ним, наставнику, народ товпиться та тиснеться до тебе, а ти кажеш, хто приторкнувся до мене? А Ісус відказав, приторкнувся до мене хтось, бо я чув, що сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, трясучись, підійшла, припала перед ним, призналась, чому приторкнулась до нього, і сповістила вона перед усім народом, як одужала зараз. І сказав їй Ісус, кріпись, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Цей текст говорить про віру, віру жінки. Жінка, яка дванадцять років страждала кровотечею. В неї була величезна проблема. Вона витратила все, що могла, на лікарів, але, на жаль, ніхто з лікарів не зміг допомогти для неї. І в неї був якби от такий останній крок, в певній мірі навіть крок відчаю. Останній шанс. Я чула, що Ісус оздоровлює людей. Але, будучи в такій хворобі, страждаючи на кровотечу, вона, по суті, не мала права ходити серед народу. Тому що це та хвороба, де вважалася нечистота і все таке інше. І їй потрібно було зробити оцей крок відчаю. І знаєте, вона поклала глибоко в серце своє. Якщо я підійду і ззаді торкнуся одягу Ісуса Христа, отримаю оздоровлення. І вона зробила це і отримала оздоровлення. І коли Господь запитав, хто торкнувся до мене, це було дивне запитання. З однієї сторони казали учні до нього, тут стільки народу кругом.
Стільки натовпу, та, звичайно, хтось торкнувся тебе. Він каже, ні, це щось було особливе. Багато хто торкається, але щось було особливе. Хтось торкнувся до мене не так, як інші. Хтось торкнувся до мене з вірою, з бажанням щось отримати. Хтось ось так торкнувся до мене. І жінка ця призналася. Потім вона розповіла, яка була причина, і сказав Ісус їй просту фразу: «Жінко, що віра твоя, кріпись, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Я обіцяв, що буду говорити проповідь на тему інтуїція, але, власне кажучи, не мав часу, щоб приготуватися, тому переношу цю проповідь на наступний раз. Ось минулий раз, коли у нас було богослужіння «Молитва за Україну», хтось, пригадую, написав записку: ви обіцяли про інтуїцію говорити. Я кажу, я обіцяв на наступний раз, не минулого разу, бо у нас було спеціальне служіння «Молитва за Україну». І дякую Богу, хто був на цьому служінні, думаю, ви отримали велике благословіння. Ми гарно помолилися. І так буде продовжуватись щомісяця. Але з іншої сторони, оця жінка забажала отримати від Господа. Як ви думаєте, це була віра чи якась інтуїція, що вона ось так вирішила? І, напевно, тут розібратися надзвичайно важко. Я коли почав вивчати цю тему, виявляється, не все так просто. Розібратися надзвичайно важко, тому що, з однієї сторони, інтуїція – це частина нашого духу, а з іншої сторони, ми не можемо розмежувати душу, дух, аж так розмежувати, щоб побачити все це окремо, якби розкласти на частинки і сказати, оце воно, оце воно, оце воно. Тому досить часто, це як механізм, який працює, досить часто все воно вкупі дає відповідний результат. І ви знаєте, особливо зараз для нас, людей, які живемо в такому достатньо технічному світі, якщо якась одна деталь в механізмі не працює, то, виявляється, дає збій для всього механізму. Якщо в програмі щось одне не працює, виявляється, буде помилка на виході. Тому, дорогі мої любі брати і сестри, я хотів би сьогодні заохотити всіх вас до одної речі. До простої одної речі. Бог наш є Бог милостивий. І якщо ми до Нього приходимо із вірою, то Біблія каже, той, хто надію покладає на Нього, осоромлений ніколи не буде. Правда?
Ця жінка мала надію на лікарів. І вона покладала надію на лікарів, і вона витратила все. Але хвороба, видно, була такою важкою, що лікарі не змогли допомогти. І в неї більше нічого не залишилося, як тільки покласти надію на того, хто може те зробити, про кого вона чула, тобто на Ісуса Христа. Брати і сестри, що таке надія? Це тоді, коли ми внутрі себе отримуємо певну міру впевненості в тому, що зробить для нас Господь. Ми ж маємо надію на вічне життя і впевненість в тім, що Господь для нас обіцяв це, правда? Ми маємо надію на те, що гріхи наші прощені і впевнені в тім, бо маємо певне відчуття. Але спочатку йде надія, а потім, спочатку йде віра, а потім можуть приходити і відчуття того чи іншого. І так перше, чому ця жінка змогла отримати відповідь від Бога? Я думаю, що багато хто присутній сьогодні тут, на цьому місці, ви в певному очікуванні якоїсь відповіді від Господа. Чому ця жінка змогла отримати відповідь від Бога? І давайте ми по порядку поглянемо. В першу чергу, у неї лишилась лише одна надія на Ісуса Христа. І так ми можемо звертатись до багатьох людей, щоб вони нам допомогли. Але є одна річ. Нам потрібно навчитися всеціло покладатися на Бога. Бог може розположити серця людей в тому, щоб нам допомогли. Бог може дати мудрість тому, щоб нам допомогли. Пригадуєте, я розповідав один такий цікавий випадок. Ну, як цікавий, це сталося в моїй сім'ї. Коли, коли нашому сину мали робити операцію на нозі, і коли вже готувались до операції і робили цю операцію, і сталася цікава, цікава деталь. Ми в церкві молилися, і один із братів підійшов і каже мені, я бачив видіння. По-моєму, брат це підійшов і каже, я бачив видіння одне цікаве, що лікарі прийшли, зробили надріз, а потім зупинилися, потім зібрались докупи, щось поговорили і зробили набагато краще, ніж було заплановано. Відбулася операція, я приходжу до лікаря, який зробив цю операцію, а ми молилися. І він мені розповідає і каже, слухай, це було якесь чудо. Ми зробили надріз, і мені така думка приходить, як зробити краще.
І я, каже, швидко зібрав консиліум лікарів, які були там. Ми поговорили, і дивися, як вийшло. І він почав хвалитись результатом. Знаєте, Бог що то зробив? Він спеціаліст своєї справи. Бог що то зробив? Бог вклав яку-то мудрість в його серце, в його розум, і зробив він краще, ніж прийнято або зазвичай. Дорогі мої любі, ми можемо бути в різних ситуаціях, в різних можливостях, але є одна річ, яка ніколи вас і мене не підведе, якщо ми научимося надію покладати на Бога. Амінь. Надію покладати на Бога. Може, ще немає відповіді, може, ще щось, ще щось. Можливо, ще ситуація не прояснилася, але ми надію покладаємо на Бога. І в той момент, коли ми надію покладаємо на Бога, це як нібито ми даємо дорогу для того, щоб Божий Дух діяв в нашому житті. І тому тут зробити аж велике розрізнення віри і надії стає вкрай складно, бо без віри надіятись неможливо. Неможливо. І ось ця жінка в своїй проблемі, знаєте, сама проблема підштовхнула її до єдиної надії уже, тому що ніхто більше вирішити не міг. Я думаю, що нам не варто доходити аж до такого стану, коли ми вже починаємо розуміти, що лише одне. Нам потрібно відразу зрозуміти. Відразу зрозуміти, що надію потрібно покладати на Бога, чи проблема велика, чи маленька, чи вона вирішується, чи ще не вирішується. Нам потрібно жити в надії на нашого Господа, просипатися і лягати спати з надією на Бога. І той, хто надію на нього покладає, Біблія каже, осоромлений що не буде ніколи. Брати і сестри, якщо хтось є в такому стані, і вам потрібно сьогодні підкріпитися в надії, подивіться на цей приклад із цією жінкою. Вона поклала свою надію. З іншої сторони, ви можете знайти випадки, коли люди покладали надію, і відповідь не приходила аж так швидко. Брати мої сестри, але тим не менше. Знаєте, я не раз захоплююся цим текстом, і дозвольте ще раз повторюся, де автор до євреїв говорить, каже, що деякі померли в вірі, не отримавши обітниці. І казалося б, вони програли в цьому світі. І так виглядає навіть, але ми, як ті люди, що маємо не лише ось це життя, але маємо іще вічне життя. Ми з вами знаємо, що основне – це ж вічне життя.
І якби далі не було тексту, можна було подумати, що справді вони програли, але далі йде текст. Тому Бог не соромиться називатися їхнім Богом. Потужні слова. Бог не соромиться, бо вони хоч не отримали обітниці, але вони в останню хвилину, помираючи, продовжували вірити, вірити, вірити і вірити. І Бог сказав, ось такі люди мені милі, ось такі люди мені любі, ось таких людей я роблю героями віри. Ось через таких людей я роблю справи великі на цій землі. Хай вони незначні в цьому світі, хай вони ніхто в соціальному відношенні, але ось через таких людей я роблю великі справи. Я чув одну історію. Це сталося на Волині, одне село. Німці вирішили, ну це в часи війни було, вирішили повністю знищити, тому що там були вбиті німецькі солдати, можливо, офіцери, ну, одним словом, хотіли знищити. Але там була частина того села, частина віруючі люди. І вони почали казати, дайте нам просто помолитися. І вони відійшли в сторону і почали молитися. І Бог підняв не пастора, не диякона, а піднімає маленьку дівчину, щоб не було сумніву. Маленьку дівчину. Вона піднімається і на чистій німецькій мові починає говорити офіцерові, що з ним відбудеться, якщо він те саме зробить. Він побілів, його руки затряслися, автомат з рук випав. Спитали, звідки ти знаєш німецьку мову? Вона ледве, можливо, українську вивчила. І він зрозумів, Бог проговорив, брати і сестри, може хтось незначний, невеликий і ще щось. Але Бог може нас використати, якщо ми в вірі і в надії на Нього. Амінь. Якщо в вірі і надії на Нього, Бог може нас використати. І село було спасенне. Бо була дівчинка, яка вірила. Був час, я не раз про це говорю, коли спілкуюся з старшими людьми, коли в дитячому віці був час, і я не раз дивився на старших людей і думав, вони проповідують про віру і моляться, Боже, дай віри. Вони говорять про віру, про надію, а самі живуть як ніби без віри і без надії. Чому так? Брати і сестри, вся проблема в тім, що життєвий досвід досить часто ми накладаємо на взаємини з Богом. І якщо нас в житті хтось обманув, а таке трапляється досить часто, Якщо в житті хтось нас образив, ми стаємо досить обережними взаємини з людьми. І це починає потрошки накладатися на взаємини з Богом. Ми починаємо приблизно так себе вести у взаєминах з Богом. Давайте запам'ятаємо одну річ. Наш Бог – Бог правдивий. Він не обманює, Він не зневажає. Наш Бог, той, що каже і відбувається. Він сказав, нехай буде земля, небо і земля. І сталося небо, і сталася земля. Він сказав, нехай попливуть риби, нехай полетять птахи. І сталося так. Він сказав, створимо людину. І сталося так. Він сказав, прийде Ісус Христос ще за багато сотень років до того, як Він прийшов і спасе людей. І сталося так. Він сказав, і тому, хто увірує, я даю життя вічне. І станеться так. Слава Ісусу! І станеться так, брати мої сестри. І ще одну річ зауважу. Цій жінці прийшлось в своїй вірі і надії переступити через свій страх. Переступити через свій страх. Страх бути знищеним, зневаженим і багато іншого. Одна із найбільших речей, яка паралізує життя християнина, це страх. Страх настільки паралізує життя людини, а що завтра буде? А як буде? А те, а се, брати мої сестри. Що завтра буде, ми, в принципі, не знаємо. Але знає Господь. А якщо Він є батько наш, діти, які живуть з батьками, до певного віку вони не задумуються, що завтра буде. Чого? Бо батьки про це думають. Діти дуже просто себе ведуть. Вони приходять і кажуть, я хочу їсти. І вони не думають, тебе є воно чи немає. Вони просто кажуть, я хочу їсти. Потім приходять і кажуть, одягни мене, я хочу піти погуляти. Діти ведуть себе дуже просто, правда? Звичайно, ми вже дорослі, звичайно, у нас є досвід життєвий, звичайно, але тим не менше. Написано, якщо ми научимося жити з Богом, ось так, як діти, і бути такими, як діти, то Бог за нас попіклується. В будь-якому випадку погляньте на своє життя. Буває так, буває іначе, але Бог про нас піклується.
Ця жінка переступила через свій страх. І вона переступила через свій страх двічі. Перший раз, коли вона торкнулася до одягу або прийняла рішення торкнутися до одягу. І другий раз, коли Ісус Христос запитав, хто до мене торкнувся. Вона другий раз переступила через свій страх і сказала, це я. І послухайте, її не побили камінням, а прославилося ім'я Господнє. Слава Ісусу! Прославилось ім'я Боже через Оце. Тому що там, де діє Бог, де проявляється Господь, де проявляється сила Божа, там прославляється ім'я Господнє. Я бажав би, щоб ми разом помолилися. І цю коротку проповідь я хотів просто сказати одну просту річ. Віра і надія здолає безвихідь, здолає страх, здолає, можливо, якусь непередбачуваність і так далі. Все здолає. І Слово Боже каже, все можу в Ісусі Христі, який мене що? Підкріпляє. Амінь. Давайте піднімемося.